Христос посеред нас. Мир вам і радость від Бога, дорогі отці, брати та сестри. Ми продовжимо цикл наших розмов, наших бесід на тему «Слово пастиря». І в сьогоднішній воскресний день Церква Христова дає нам духовну їжу, таку духовну підтримку, духовне назидання, дуже цікаву євангельську розповідь. Розповідь про те, наскільки Бог любить нас, наскільки Бог любить людину. Про чергове чудо, яке відбулося на березі моря біля города Гергесина. Коли Господь своїми учнями, обходячи міста і села з проповіді Слова Божого, з черговими чудесами заради людини і для людини, він направився до города, який називався Гергесин. До цього, він, до цього города він приплив на лодці і, вийшовши з лодки на берег своїми учнями, до нього раптово підійшли двоє людей. Це були непрості люди, непрості чоловіки, вони були одержимі злими духами. По-простому сказати, вони були біснуватими. І дьявол настільки володів душою і тілою, і тілом цих людей, що вони навіть не мали можливості жити в городі, жити в будинку, жити в сім'ї. Сказано в Святому Письмі, вони жили в гробах, тобто в тих місцях, де ховали тіла мертвих усопших людей. Наскільки страшним було життя цих людей. Святе Письмо говорить, що вони настільки були свиріпими, тобто наскільки були такими злими, яросними, що ніхто із людей з ними не спілкувався, люди їх обходили. І от коли вони побачили Христа, діавол почав говорити з цих людей, звертаючись до Христа такими словами: «Ісусе, Сине Божий, чого ти прийшов мучити нас? Якщо ти нам накажеш вийти із цих людей, дозволь нам піти в стадо тих свиней, яке тут пасеться». Чому діавол звертається до Христа? Тому що він знає, якщо Господь буде на це його блага воля, він дасть зцілення цим хворим, біснуватим людям. І не буде місця там діяволу більше. І Господь дозволяє їм війти стадо свиней. Що ми бачимо з Святого Письма, то стадо свиней кинулося з берега в море і там все потонуло. Ті пастухи, які пасли цих свиней, прийшли в город і розповіли людям все те, що там відбулося. Люди, прийшли, прийшовши до дивного пророка, чудотворця, вони, мабуть, не знали, що це є Христос, що це є Спаситель. Вони побачили одне, побачили те, що ті їхні друзі, можливо, односельчани, знайомі, рідні, вже не є настільки яросними, вони вже не є свиріпими. Вони просто кротко сидять у ніг Спасителя повноцінно здоровими людьми. По-друге, вони бачать, що то стадо свиней, яке в них було, воно все загинуло. Ці люди не почали дякувати, не почали благодарити Христа, вони не запросили Його в свій, своє село, вони сказали: Господи, не іди до нас, залиш приділи, то єсть околиці нашого города. Господь не осудив цих людей. Сказано в Святому Письмі, що Він своїми учнями пішов і знову, сів знову в лодку, в кораб, який ще називається кораблем, ця велика лодка, і поплив до інших людей з проповіді Слова Божого. Чому, дорогі брати та сестри, навчають нас це Святе Письмо? З одної сторони, воно показує нам, наскільки диявол має велику силу з однієї сторони, а з іншої, з іншої сторони вони, воно показує нам, наскільки диявол є слабким. Він є сильним, він все стадо свиней мгновенно, моментально потопився в морі. З іншої сторони, він нічого не міг зробити. Він попросив на це волю Божу, дозволь нам війти в це стадо свиней. Він мучив цих біснуватих людей, але погубити на це волю Божу не було, що він їх погубив. Святитель Димитрій Ростовський говорить так відносно цього епізоду, чому Господь попустив а, загинути стадові свиней. Він якби описує це так і говорить, що свині це була, була скверна в Старому Завіті, і євреї ніхто не вкушав свиного м'яса, вони гнушалися скверни. Він показав, що там, де диявол, там є скверна. І скверна, хто робить гріх, робить скверну, приліпляється до гріха, він загине назавжди для вічного райського життя. Тому, дорогі отці, браті і сестри, вчитуючи це Святе Письмо і вдумуючись про те, як ці люди цього города просили Христа, щоб Він залишив їхній, їхній город, околиці їхнього міста, щоб Він не входив до них, ми можемо задати собі питання, А чи завжди ми готові зустріти Христа? Чи готові ми послухати Його Слово Божє? Да, ми, звісно, скажемо так. Але просте запитання. Як часто ми відкриваємо Святе Письмо? Як часто ми приходимо в храм Божий для молитви? Як часто ми приходимо в храм Божий і вслухаємося в те Святе Письмо, яке читається в храмі Божому на кожній божественній літургії? Наскільки ми готові, слухаючи Слово Боже, жити по тому, чому навчає нас Христос? Це проста книга, книга, в якій зібрано все, вся конституція нашого життя, весь закон, всі правила. Якщо ми не будемо читати Святе Письмо, як ми можемо сказати, що ми живемо правильно? Ми живемо по законах Святого Письма. Ведь Святе Письмо, воно дано нам самим Богом. І саме слово «святе», в ньому закладена вся благодать і вся святость. Коли ми читаємо Святе Письмо Старого чи Нового Завіта, особливо Новий Завіт, вчитуючи ці закони, в те вчення, яке Господь давав людям, ми через це, через призму Святого Письма повинні аналізувати своє життя. А чи живу я так, як написано в Святому Письмі? Чи відповідає мої дії, мої вчинки, мої слова тому, в чому вчить мене Христос? Чи дійсно я є християнин? Якщо ми, браті і сестри, не читаємо Святе Письмо, з чого формується наше духовне життя? Звісно, навколишнього середовища. Добре, якщо ми живемо в навколишньому середовищі, де нас оточують духовні люди, з приміра життя яких ми можемо навчитися духовному. А якщо зовсім інакше ми бачимо в сьогоднішньому суспільстві і так далі. Тому нам дано це Святе Письмо для того, щоб ми через дотримання Святого Письма, не те, щоб ми його знали просто на пам'ять, через дотримання Святого Письма були дітьми Божими. Пам'ятайте прості слова, слова Христові. Блаженним Господь називає ту людину, яка не просто слухає, а яка виконує Святе Письмо. Тому, дорогі отці, брати та сестри, стараємося жити по Слову Божому. Стараємося хоч трошки відкривати а, книгу Святого Письма, бодай раз в тиждень, вихідні дні, тобто недільні дні, воскресні дні, святкові праздничні дні. Бодай одну-дві сторінки Прочитуючи Святе Письмо, звіряємо своє життя, чи воно відповідає тому, чому вчить мене Христос. І тоді дійсно ми будемо Христові. Тоді дійсно ми будемо з радості зустрічати Христа, тому що Він буде бажаним нашим гостем нашої душі і нашого життя. Поможи нам в цьому Бог і бережи вас всіх Бог.